Так, всім привіт! Це Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би записати таке коротке відео, щоб пояснити, як ми опалюємо наші будинки. І перше, що потрібно зрозуміти, що наші будинки – це не просто тимчасові будинки, це будинки для постійного проживання весь рік. Це будинки, які можна опалювати так само, як будь-який звичайний будинок. Тобто, якщо на вашій ділянці є газ, то ми ставимо газовий котел, і ви будете газом опалювати ваш будинок. Якщо немає газу, ми опалюємо наш будинок або електрикою, або це може бути твердопаливний котел, або буржуйка, камін. Тобто це звичайний будинок. І ми вже узгоджуємо разом з вами, яке опалення буде саме у вас. Такі будинки, вони набагато тепліші, ніж будинки, до яких ви звикли. Тому вони завжди будуть енергоефективні і будуть служити дуже багато років. Тому ми запрошуємо вас відвідати наші шоуруми, побачити це вживу і замовити будинок вашої мрії. Не забудьте, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!